Ми прибули господарю, до вашої хати, хочемо вам, Господаю, закалядувати, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не, а чи знаєш господарю, що Бог народився у вертепі, на соломці? Сам Ісус з'явився, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали. Будем Господарю від вас відходити і рожденного Ісуса, будемо просити, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.